Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці двадцятій. То давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Всі разом. Добре ім'я – найкраще багатство. Як ви розумієте цей вислів? Добре ім'я. Це просто у людини красиве ім'я чи якось по-іншому? Подумайте та обговоріть це зі своїм сусідом по парті. А на цій сторіночці нас одразу зустрічає наш вже відомий друг Центаврик. Давайте пригадаємо, звідки ж він до нас прилетів. Вірно, він житель зірки Альфа Центавра А. І сьогодні він з вами вітається. Давайте прочитаємо, що ж говорить нам Центаврик. Доброго здоров'я, друзі! Я навіть радий, що в мене зламався цукеркогенератор. Інакше я не завітав би на землю й не познайомився з вами. А так цікаво дізнаватися про звичаї мешканців вашої планети. Мене дивує те, що кожний українець, навіть молодший, має, крім імені, ще по батькові та прізвища. Я чув, що із запису в паспорті можна дізнатися ім'я батька людини. Невже це дійсно так? Ну що ж, діти, давайте дамо відповідь нашому центаврику. Невже з паспорта можна дізнатися, як звуть батька людини? Ну, звичайно, що так. Адже в паспорті ми вказуємо прізвище, ім'я та по батькові. Давайте разом із розумницею пояснимо про це центаврикові. Як заведено записувати людей у деяких європейських країнах. Ми зафарбуємо кружечок біля запису імені, що показує, як називають людей у Швейцарії. Читаємо перший варіант. Іван Сергійович Петренко. Це, діти, наш варіант запису. Вірно, тут є прізвище, ім'я та по батькові. Давайте прочитаємо другий варіант. Астрід Ліндгрен.
Так, ви здогадалися, що це вже не схоже на наш запис. Отже, ми зафарбуємо цей кружечок. Давайте роздивимося фотографії, які намальовані внизу нашої сторіночки. Та нагадаємо центаврикові, кого можна назвати Олегом, а кого можна назвати Павлом Івановичем. Від імені до портрету проведіть лінію. Та поясніть, чому це саме так. А от наш Незнайко теж зараз цікавиться різними іменами. І у вашому зошиті він написав імена. Але, звичайно ж, із помилками. Давайте ми їх прочитаємо та виправимо ці помилки. Ганна, Дмитро, Ілля, Данило, Марія. Діти, хто помітив помилки, які, яких допустився наш Незнайко? Так, правильно, деякі імена Незнайко написав з маленької літери. Діти, чи можна так робити? Звичайно, що ні, адже ми знаємо правило. Прізвище, ім'я та по батькові пишемо лише з великої літери. А тепер скажіть, від яких імен можна утворити по батькові? Від імені Ганна можна? Ні, діти, тому що це ім'я дівчини. Від імені Дмитро. Ну, звичайно, Дмитро – це чоловіче ім'я. Тому від нього можна утворити по батькові Дмитрович або Дмитрівна. Ілля також можна утворити по батькові. Данило. Так, молодці! Це ім'я теж підходить для того, аби утворити від нього по батькові. А от ім'я Марія, чому воно не підходить? Дійсно, діти, це правильно, тому що це жіноче ім'я. Ви великі молодці! Тепер на і Незнайко знає, які помилки він допустив та від яких імен можна утворити по батькові. Давайте виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран!
Тож яке правило ви дізналися із вправи фотоапарат? Ми дізналися, що по батькові утворюють від імені батька, отже, від чоловічого імені. Запам'ятайте, будь ласка, цю інформацію. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити. Увімкніть фізхвилинку та порухайтеся.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Ну що ж, відпочили? Продовжуємо навчатися, аби стати успішними учнями. У вашому зошиті вправа шоста пропонує нам прочитати тлумачний словничок. Що з нього ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, що означають деякі слова. І перше слово читаємо всі разом. Користуватися. Діти, може ви поясните мені, що означає слово користуватися і чим можна користуватися? Поспілкуйтеся про це зі своїм товаришем. А тепер прочитаємо пояснення від нашого словничка. Користуватися – це означає уживати або застосовувати щонебудь. Наприклад, ми кожного дня користуємося нашим зошитом. Також ми користуємося ручкою, ми користуємося олівцем для того, аби намалювати малюнок, або щось підкреслити чи закреслити. Це і означає користуватися. Подумайте, чим ще ви користуєтеся кожного дня. Читаємо наступне слово – мешкати. Що ж це означає? Давайте прочитаємо. Жити, проживати в певному приміщенні або місцевості. Наприклад, діти, ми мешкаємо з вами в будинку і, можна сказати, я мешкаю і назвати своє місто, в якому ви мешкаєте. Пограйте зараз в гру і скажіть, де ви мешкаєте. І для того, щоб навчитися читати швидко, нам потрібно частіше виконувати вправу повітряні кульки та сорока і черепаха. Саме це ми і будемо робити зараз. Давайте наберемо повітря та спустимо на повітряних кульках наших тварин. Користувалися мешкати місцевості декілька. Тільки потім видихаємо. Спускаємо Вінні-Пуха.
Однаковими, наприклад, Іван Миколайович. І потім ми видихаємо. Молодці! А тепер я пропоную вам самостійно обрати, ким ви будете сьогодні. Чи черепахою, чи сорокою. Та прочитати довідку від бортового комп'ютера. Почніть читати зараз. Я думаю, що всі уже готові до повноцінного читання. Отже, ми продовжимо читати довідку від нашого бортового комп'ютера. Це на сторіночці двадцять другій. Кладемо пальчик та читаємо разом. Тривалий час люди користувалися лише іменами. Але це було незручно. В одній місцевості могли мешкати декілька людей з однаковими іменами. Тому разом з іменем людини почали вказувати ім'я її батька. Наприклад, Івана, сина Миколи, стали звати Іван Миколин син. А сьогодні ми кажемо Іван Миколайович. Отже, діти, виконаємо завдання нашого питайлика. Обведемо правильний варіант відповіді. По батькові продовжіть. Є спільним для всіх членів певної родини. Є власною назвою лише дорослих. Походить від імені батька. Тож, який варіант ви вважаєте правильним? Молодці, діти! Це варіант В. Обведіть його, будь ласка. Отже, правило нашої сови. По батькові утворюють від імені батька. До дорослої людини завжди звертайся на ім'я та по батькові. Так, як ви називаєте мене Валентина Вікторівна. Отже, мого батька звуть Віктор. І ви звертаєтеся до мене саме так. А наша Еврика підготувала для нас ще одну цікавинку. Послухайте її. У східних народів до імені людини додають також ім'я її батька чи сина, або назву місцевості, звідки вона родом. Так, арабське ім'я Абу Хасан Мухаммад Ібн Ахмед Ісфахані перекладають як батько Хасана Мухаммад, син Ахмеда з Ісфахана. Ось такі цікаві імена існують.
А зараз ми допоможемо центаврикові розібратися та з'єднати стрілочками малюнки, на яких зображено батька та його дітей. Будь ласка, виконайте це завдання. Тож, давайте підсумуємо наше заняття за допомогою пісеньки, яка так і називається «Твоє ім'я». Можете співати та трішечки потанцювати. А я хочу вам ще сказати про домашнє завдання, яке сьогодні у вас буде. На сторіночці двадцять третій в самому низу є клітиночки. Вам туди потрібно написати друкованими літерами ім'я та по батькові найстаршого члена вашої сім'ї. Дізнайтеся у матусі, хто у вашій сім'ї найстарший, та запишіть прізвище, ім'я та по батькові цієї людини. І я прощаюся з вами та кажу вам до побачення!
Знаю я твоє ім'я, як же це чудово, і моє, й твоє ім'я, це вже ціла мова. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Лиш промовлю я ім'я мами або друга, вмить веселка засія, і відійде туга. Як потрібен буду я, вмить прийду на поміч, лиш назви моє ім'я, опинюсь я поруч, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно, на ім'я мене назви, мені так приємно, руку дружби простягни, знай, що це взаємно.